Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про таке, як позитив – це навичка, яку можна тренувати. І можна її натренувати до такого рівня, коли в будь-якій ситуації ти можеш знайти позитив, і як би не було важко та погано, віра і надія завжди триматиме тебе на певному рівні, нижче якого ти не впадеш, а саме це віра в вищі сили, віра в Бога, віра в те, що вище і більше нас, довіра всьому світу, довіра всім людям, довіра плану Бога. І так сильно вірити і довіряти, щоб які б ситуації не були і складалися в житті, кожна ситуація, вона має своє призначення і благо. Кожна, кожен момент наповнений сенсом, і в ньому є позитивні сторони, тому що кожна негативна ситуація – це потенціал позитивної, яка б вона не була. Немає пояснення якогось, скажімо так, логічного, чіткого, так це все одно можна побачити, якщо насправді просто брати інший погляд. Наприклад, важко в якихось місцях, де доводиться працювати або ще щось таке. А насправді вже довкола є так багато благ, за які просто не, не довіддячили взагалі навіть. То, що є можливість десь поїсти, поспати, це вже велике благо. І за це велике благо можна і вже почати <laughs> дякувати взагалі-то. Тобто позитив – це навичка, яку можна натренувати, бачити хороше в усьому, бачити великий сенс у тому, що відбувається довкола тебе, побачити в цьому, в тому числі, план Бога, який, в якому є місце і для мене, і для вас. Бог – це любов. І на цьому хочу закінчити. Бажаю вам розкрити в собі позитив і божественну любов, яка безумовно спускається на кожного, тому що кожен заслуговує на любов.